Цей день настав, мегазбір, народні байрактари та багато інших слів вже давно стали крилатими фразами, які асоціюються з Сергієм Притулою, а саме з його фондом. Багато хто його знає, донатить, але не всі знають, як працює цей великий організм зсередини. Сам фонд почав свою роботу ще задовго до повномасштабного вторгнення, але після двадцять четвертого лютого його функції змінились та він став відомим як місце допомоги військовим. В будівлі є головні зони, які варті уваги. Першою такою є відділ медицини. Там працюють дві чарівниці, які щоденно збирають сотні аптечок. Про наповнення таких вони розкажуть далі.
Так, обов'язково повинен бути гемостатичний бинт, оклюзійна наліпка, бандаж, турнікет, ножиці, маркер, назофарингеальна трубка, голка декомпресійна. Це все оч, очний щиток, пілпак, це таблетки, які треба випити при пораненні одразу всі.
Важливим моментом є стенд з неякісними турнікетами. Це така пам'ятка про те, що на ньому економити не можна, і від якості самого турнікету залежить людське життя. Також дівчата розповідають, що ця річ важлива і може врятувати цивільних також, тому носять у сумочці хоча б один турнікет і радять іншим робити так само. Багато кімнат у фонді є звичайними складами з різним приладдям та технікою. Через велику завантаженість навіть у коридорах можна зустріти великі стенди з коробками. Також для самих допитливих є можливість побачити, як створюється фірмове гравіювання фонду. Що найбільше чіпляє за душу, це те, що в кожному приміщенні є шеврони і прапори від вдячних військових. На іншому поверсі знаходиться відділ комунікаційників та трофейний куточок, який досі доповнюється. Це саме ті речі, які наші військові забирали собі в якості трофеїв, а потім передавали на фонд в знак подяки. Звичайно, знаменитий кабінет із картою, де пан Сергій вручав подяки волонтерам, які долучались до благодійних тематичних виставок, та розповів, чому вони взагалі важливі.
Насправді це дуже важливі речі. І те, що ми робили по виставці «Небачено Азовсталь», а, і те, що робили зараз виставку Максима, то дуже важливо тримати там в фокусі уваги і, і пам'ятати людей, які за нас билися і, і життя своє віддали. І, в принципі, пам'ять про них, вона може жити в різних іпостасях. Вона
Після цікавої розмови та вражаючої екскурсії мені все ж таки вдалося зловити волонтерку та розпитати про враження від побаченого.
Цікаво побачити, як працює сам фонд. Цікаво побачити людей, які в ньому працюють. Ну, неочікувано було побачити такий великий музей. Так багато всіляких різних трофеїв. От, і це е, достатньо, ну, буде яскравий спогад для мене на майбутнє.
Волонтером може стати будь-хто і будь-де, головне мати бажання і добрі наміри. Шукайте волонтерські організації в соцмережах, донатьте та допомагайте. Анастасія Полікарпова для ютуб-каналу факультету журналістики, реклами та видавничої справи.